Сонце піднялося, землю освітило, тож і ми з вами беремось за діло.
Доброго весняного ранку, любі малята, хлопчики милі, мої і дівчата. З вами Вікторія Едуардівна. Запрошую вас на заняття з малювання. Нарешті до нас прийшла весна, а разом із весною прийшло весняне свято – Міжнародний жіночий день. З цим святом вітають усіх жінок. А жінки дуже полюбляють, коли їм дарують квіти. І сьогодні я пропоную вам намалювати гілочку мімози. Мімоза – квітка запашна, що навесні собою дерево вкрива. Маленькі жовті кульки, листячко тонке, немов малі курчатка, усілись на гіллі. Мімоза – первісток весни. Давайте разом намалюємо її.
Нам для роботи знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлики та водичка. Спочатку візьмемо пензлик, наберемо зелену фарбу та намалюємо гілочку. Тепер намалюємо листочки, також зеленою фарбою. Листочки у мімози ось такі довгенькі і вузенькі. Всього намалюємо чотири листочки. Тепер домалюємо гілочки, там, де в нас будуть квіти мімози. Тепер будемо малювати квіточки мімози. Малювати ми їх будемо пальчиком. Опускаємо пальчик в жовту фарбу і ставимо ось так відбитки, щільненько один біля одного, формуючи суцвіття мімози.
Додамо до наших квіточок трішки світло-жовтої фарби, також пальчиком. Ось так. Ставимо відбитки прямо на наші жовті квіточки.
Така ось гарна квіточка на аркуші у нас. З тобою молодці ми. Малюнок просто клас. Тепер ви можете привітати зі святом матусю, бабусю, сестричку і подарувати їм свою гілочку мімози. Бажаю всім гарного свята!